Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вашій увазі сирну паску. Для цього посудину налила теплого молока двісті мілілітрів, додала столову ложку цукру, трошечки солі і п'ятдесят грамів дріжджі. Добре розколотила, додала борошна три ложки. Ще раз добре, щоб всі складники до однорідності розійшлися. Тепер накриваємо кришкою і ставимо тепле місце для того, щоб утворилася шапочка, тобто на підкисання. Тоді до трьох яєць додала шість столових ложок цукру. Всього йде сім столових, одну я дала до опари, значить сюди даю шість і розмішую. Цього можна не робити, можна зразу яйця цукор давати для замісу, але я вирішила, щоб мені гарно цукор розійшовся у яйці. Опара вже, бачите, підійшла. Тепер просіяне борошно всипаю у міксерну чашу. Це робиться руками, звичайно, але я вирішила собі облегшити життя. Тепер до тої частини борошна я виливаю яйця з цукром, тобто додаю всі складники, які треба. Опару, ванільну есенцію, можна цукор ванільний дати, дві столових ложки олії, двісті грамів сиру, звичайного такого домашнього сиру. І будемо замішувати тісто. Так, місимо десь тісто місом, ну, хвилин десять, не менше, десять-п'ятнадцять, але поступово додаємо решту борошна. У мене всього борошна пішло десь грамів чотириста сімдесят. Перелік інгредієнтів є в кінці відео і ще в описі під відео. І десь через ото хвилин п'ятнадцять я даю розтоплене вершкове масло в кінці і додаю промиті і замочені в гарячій воді сухофрукти. Тут ізюм, цукати, горішки.
І ще хвилин п'ять десь мішу. Ось воно вже готове. Замісилося, бачите, так об'єдналися всі інгредієнти. Тісто буде липкувати з такими крупинками сиру, але це не страшно. Я його обм'яла, поклала посудину і накриваю на те, щоб воно підкисло десь на годину часу. От бачите, через годину тісто піднялося в об'ємі. Вибираю його на поверхню. Гарне таке повітряне тісто. Руки змочую трошки олією, бо тісто липкувате. Ділю його на три рівні частини. Можна на око поділити і можна зважити, щоб були однакові. Так, ставлю собі форми. Тісто обминаю гарненько з усіх боків. Бажано, щоб ізюм не виглядав, бо потім пригорить. Ізюм всерединку запихаємо і кладемо у форму. Форми у мене діаметром тринадцять сантиметрів. Ось так накриваємо і хай вони підкисають десь півгодини, може більше. Духовка нагрівається до ста вісімдесяти градусів, ось вони в мене вже виросли. Я їх нічим не мажу, тому що зверху буду їх мазати якоюсь помадкою. Ось вони в мене спеклися, пеклися півгодини при ста вісімдесяти градусах. З паски остили і виймаю з форми. Гарно випечені, навіть добре, можна сказати, пропечені. Ось такі. Якщо хочете, щоб вони чимось ви не мажете, то треба тоді яйцем зверху змазати. Ось така вона паска, я пробувала всередині, пориста дуже така, м'якесенька, смачна. Повірте, якщо хтось любить дуже солодшу, то можна додати більше цукру. Отже, готуйте таку паску, вона смачна, якщо маєте сир, така, не як інші. Бачите, яка досить пориста за рахунок от сиру, напевно, я думаю.
І зверху я прикрашала е, не зробленою глазуру, а я розтопила в мікрохвильовій печі маршмелоу. Звичайне, яке продається в магазині. Кілька разів його ставила на імпульси, і от я його розтопила і ним помазала швиденько паски. Зверху притрусила посипкою. Ось такі в мене вийшли пасочки. Готуйте, хай вам вдається. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Хто не підписався, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. До зустрічі!